Герої не вмирають. Вони назавжди в нашій пам'яті. Вони живуть у наших серцях. Смоляр Олександр Олександрович, старший стрілець-оператор механізованого відділення військової частини А сорок нуль сім. Народився тринадцятого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року в місті Києві. Олександр виріс у працьовитій родині. Батьки працювали в Києві за робітничими спеціальностями. У сім'ї виховувалося троє дітей – Олександр, Євгеній та Катерина. Він був надзвичайно уважним до рідних, поважав батьків, а брата і сестру вважав своєю опорою. З тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого по дев'яносто третій рік навчався у загальноосвітній школі міста Києва. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році разом із родиною переїхав до села Томашівка. Там продовжив навчання у місцевій загальноосвітній школі, яку закінчив у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Після школи вступив до будівельного училища, отримав спеціальність і працював складальником меблів. Останнім місцем його роботи був завод залізобетонних виробів «Ковальська». З юних років мав добру вдачу, любив працювати руками, часто допомагав сусідам і друзям. Під час навчання у школі був учасником музичного ансамблю, захоплювався риболовлею та збиранням грибів. Олександр не був одружений, жив скромно, але гідно, поважав працю, мріяв про спокійне життя в мирній країні. чотирнадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року на виконання указу Президента України номер шістдесят дев'ять дві тисячі двадцять два про загальну мобілізацію Олександр присягнув на вірність українському народові і став на захист батьківщини. Служив старшим стрільцем-оператором механізованого відділення механізованого взводу механізованої роти механізованого батальйону військової частини А сорок нуль сім. Свою службу сприймав як обов'язок перед рідними, перед землею, на якій виріс, перед пам'яттю предків. Вірив у справедливість, цінував людяність, щирість і дружбу. Ніколи не мирився з брехнею, зрадою та байдужістю. двадцять сьомого грудня дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання, вірний військовій присязі, мужньо боронячи рідну землю, Олександр загинув у місті Авдіївка Покровського району Донецької області. Його поховали на кладовищі в рідному селі Томашівка. Смерть Олександра – болюча втрата для родини, громади, країни. Та пам'ять про нього житиме в серцях усіх, хто його знав і любив. Указом Президента України від дев'ятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року номер п'ятсот два нагороджено орденом «За мужність третього ступеня». Найкращі йдуть першими. Вічна пам'ять і слава герою.